Добрий день! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – групи дорожніх знаків. Повторимо раніше вивчене. Що таке перехрестя? Правильно. Місце, де перетинаються дороги, називається перехрестя. Скільки доріг можуть перехрещуватися? Так, 3, 4, 5 і більше. Як слід переходити дорогу на регульованому перехресті? Правильно, за допомогою світлофора або дорожньої розмітки пішохідного переходу. Відгадайте, будь ласка, загадку. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють. Попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий, слід поважать дорожні знаки. Молодці. Попрацюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, сторінку 18. Скажіть мені, будь ласка, а для чого призначені дорожні знаки? Так, щоб також регулювати рух на дорогах. Прочитаємо на сторіночці 18. Мову дорожніх знаків повинні розуміти всі учасники руху – водії, пасажири, пішоходи. Для кращого розпізнавання дорожніх знаків їх розділили на групи. Попереджувальні знаки. Вони мають форму трикутника, обведеного червоною лінією. Вони попереджають про те, що знаходиться попереду, застерігають, що треба бути обережними. Розгляньте попереджувальні знаки. Подумайте, що вони можуть означати.
Заборонні знаки. Білі або сині круги, обведені червоною лінією. Вони можуть забороняти певні дії, рух пішоходів, рух деяких видів транспорту, їх стоянку тощо. Розглянемо і запам'ятаємо заборонені знаки. Подивіться, рух на велосипедах заборонено, в'їзд заборонено, рух пішоходів заборонено, рух на мопедах заборонено. Також існують група наказових знаків. Це голубі круги з білими символами. Вони вказують, кому або в якому напрямі можна рухатися. Наприклад, доріжка для велосипедистів. Цей знак дозволяє рух велосипедистам. Доріжка для пішоходів, а цей пішоходам. Також є інформаційно-вказівні знаки. Голубі, зелені, жовті, білі прямокутники і квадрати з символами і написами, які повідомляють про розташування на дорогах різних об'єктів, вказують допустиму швидкість руху автомобілів, початок і кінець населеного пункту, а також відстань до нього. Роздивимося інформаційно-вказівні знаки. Наприклад, перший знак – пункт зупинки автобуса. Я думаю, ви такий часто могли бачити у нас у місті. Другий знак – підземний пішохідний перехід. Чи зустрічали ви такий знак? Я впевнена, що так. Дорога з одностороннім рухом. Пункт зупинки тролейбуса. Надземний пішохідний перехід. А подивіться останнє – кінець населеного пункту. Коли у нас є табличка з назвою якогось населеного пункту, і вона закреслена червоною лінією, це значить кінець населеного пункту. А є просто біла лінія з написом міста. Це в нас початок.
Подумайте, а які ще інформаційно-вказівні знаки ви знаєте чи, можливо, зустрічали? Так, знаків дуже багато. Також є знаки сервісу. Білі прямокутники із зображенням символів на тлі голубих прямокутників. Наприклад, перший знак – пункт першої медичної допомоги. Другий знак – лікарня. Третій знак – вогнегасник. Наступний – пункт довідкової служби. Пост ДАІ, туалет, ресторан або їдальня, місце відпочинку. Вони надають відомості пішоходам і водіям про різні об'єкти обслуговування. Наприклад, пост ДАІ, місце відпочинку, лікарня, пункт технічного обслуговування автомобілів та багато іншого. Прочитаємо розмову Дмитрика та Наталки. Дмитрику, часто на дорогах можна побачити таблички до дорожніх знаків. Що вони означають? Це додаткова інформація про водіїв і пішоходів. Наприклад, табличка 100 метрів зі стрілочкою означає, що відстань до об'єкта, розташованого біля дороги, становить 100 метрів, а таблички чорних окулярів і інвалідного візка вказують, що дану ділянку дороги можуть переходити люди з обмеженими можливостями, і водіям потрібно бути максимально обережними та уважними. Підсумуймо, на які групи розділено дорожні знаки? Так, на попереджувальні знаки, заборонні знаки, наказові знаки, інформаційно-вказівні знаки і знаки сервісу. Які знаки зображені в крузі, обведені червоною лінією? Що вони означають? Так, правильно, це заборонні знаки. Вони забороняють якісь певні дії. Наприклад, рух пішоходів, рух деяких видів транспорту, їх стоянку.
Яке призначення інформаційно-вказівних знаків? Так, вони запроваджують або скасовують певний режим руху, повідомляють про розташування різних об'єктів, початок і кінець населеного пункту або інше. Вашим домашнім завданням буде ще раз прочитати підручник сторінку 18-21. Бажаю успіху!